Оця рабська залежність від інформації стала таким тотальним синдромом сучасного покоління для того, щоб втрачати сили. Розсіюється увага, існує потужна пропаганда різного непотребу, беззмістовності, пропаганда розваг, сексуальна пропаганда. І це приводить мільйони людей до цього стану вигорання. Тому що людина наповнює себе не тим, що потрібно, що їй корисно, а всім, що атакує її. Невміння визначити оцю швидкість і регулювати, що приймати, що ні, приводить до втрати миру, радості, посилює наше занепокоєння, тривожність. Людина перестає довіряти Богу, а більше дослухається до чогось того, що їй пропагують, і так втрачається сила.